Березень дві тисячі двадцять шостого року може стати однією з найважливіших точок у сучасному сумо. Саме тоді вирішуватиметься питання, яке ще кілька років тому здавалось неймовірним. Чи зможе Aonishiki Арата, відомий нам як Данило Явгусишин, піднятись на найвищий щабель ієрархії та отримати ранг йокодзуни? У сумо такі рішення ніколи не приймаються емоційно. Тут усе зважується дуже холодно, і саме тому цей шанс виглядає одночасно реальним і надзвичайно складним. Ранг йокодзуни – це не нагорода за один турнір і навіть не за два, це визнання того, що борець готовий постійно бути сильнішим за всіх. Березневий турнір дві тисячі двадцять шостого року для aonishiki – це насамперед перевірка на домінування. Якщо він виходить на дохьо і змушує суперників підлаштовуватись під себе, якщо перемоги виглядають не випадковими, а закономірними, тоді розмови про ранг йокодзуни стають предметними. У сумо дуже добре відчувають різницю між борцем, який виграв, і борцем, який керує турніром. Для йокодзуни потрібен саме другий варіант. Окрему роль відіграє і стиль боротьби. Йокодзуна не має виглядати одновимірним. Якщо aonishiki Арата в березні показує різноманітність, силу в поясі, холодний контроль у центрі дохьо, вміння переламувати сутички навіть у незручних позиціях – це серйозний аргумент на його користь. Комітет завжди дивиться не тільки на цифри, а й на те, як саме ці цифри були здобуті. Не менш важливим є психологічна стійкість. Турнір у березні – це момент, коли кожен суперник виходитиме проти нього з особливим настроєм. Перемогти озекі престижно, а перемогти потенційного йокодзуну удвічі престижніше. Якщо в таких умовах aonishiki не втрачає холоднокровність, не робить необов'язкових помилок і не ламається після поразок, це дуже сильно працює на його репутацію. Водночас треба розуміти і обмеження. Японська асоціація сумо традиційно обережна. Навіть якщо березень вийде сильним, можливий сценарій, за якого рішення відкладуть, щоб подивитись, чи зможе борець підтвердити форму ще раз. Це не недовіра, а логіка системи. Йокодзуна має бути стабільним не один місяць, а роками. Ще один фактор – загальна картина турніру. Якщо березневий басьо проходить у напруженій боротьбі без явного лідера, шанси на підвищення зменшуються. А от якщо aonishiki Арата чітко відділяється від групи переслідувачів, набираючи дванадцять-тринадцять перемог і вирішуючи долю турніру ще до останніх днів, це саме той сценарій, який люблять у комітеті з підвищень. Тому відповідь на головне питання виглядає так. Стати йокодзуною у березні дві тисячі двадцять шостого року aonishiki може, але тільки якщо не залишить жодних сумнівів. Йому потрібен турнір без слабких місць, без порожніх перемог і без відчуття, що хтось інший міг би зайняти його місце.
Якщо березень вийде просто хорошим, але не винятковим, це не поразка, це означатиме лише одне: шлях до Йокодзуни вже відкритий, але фінальний крок буде зроблений трохи пізніше. І в цьому сенсі дві тисячі двадцять шостий рік у будь-якому випадку може стати вирішальним. Отже, березень – це або момент історичного підйому, або момент остаточного підтвердження статусу головного претендента на ранг Йокодзуни. Але головне вже зрозуміло, aonishiki Арата більше не запитують, чи він готовий. Тепер запитують лише, коли саме це станеться. Дякую всім за увагу, бережіть себе, тримайте руки високо, не пропускайте ударів і до зустрічі в нових відео.